сьомого червня в Ізмаїлі відбулася акція нагадування про зниклих безвісти та військовополонених захисників України. Організаторами акції виступили родини захисників.
Сьогодні ми зібрались на нашу чергову акцію. Е, Прошлий раз було багато людей. Сьогодні забрали, зібрались на акцію ще більше людей, багато нових. Люди долучаються до нашої акції. Це дуже приємно. Люди співчувають, люди е, підтримують.
Родини зниклих безвісти та полонених українських військових вдруге зібралися на перетині проспектів Незалежності та Миру. Нещодавно відбувся обмін військовополоненими тисяча на тисяча, під час якого з російської неволі в Україну повернулося багато захисників, які вважалися безвісти зниклими. Цей обмін дав велику надію багатьом сім'ям, які чекають хоч якоїсь звістки про своїх рідних.
Був е, недавно обмін полоненими. Це внесло якусь надію, якусь, е, що повернуться. Багато повернулись е, знайомих. Це вселяє надію, що таки дочекаємось ми наших зниклих. Ну, надіємося, що дочекаємось. Живемо вірою.
Учасники акції, серед яких мешканці Ізмаїла та навколишніх сіл, стояли вздовж проїжджої частини з українськими прапорами, плакатами та фотографіями своїх рідних, зниклих безвісти та полонених воїнів. Таким чином вони прагнуть наголосити на необхідності активних дій для їхнього звільнення та повернення додому.
Це мій братик, молодший. Ну, в общем, он ушел на войну двадцать, двадцать седьмого ноль второго двадцать второго года. Сам пошел. М, Попал в тридцать пятую бригаду, морская пехота. И зник шестнадцатого ноль первого в этом году, двадцать пятого. Больше, шестнадцатого он не вышел на связь, восемнадцатого пришла повестка.
Поножову Олексію Вікторовичу тридцять шість років, боронив Україну на Покровському напрямку у районі села Слов'янка Донецької області.
И ездили в Днепро, и в Харьков, искали по больницам, нигде нету. Побратимы молчат, ничего не говорят. Ну, дрон отправили после, после восемнадцатого, тел нету, никого нету. С ним еще были двое, также никого нет. Ни тел, ни, ни... В общем, нет никого.
Більше року зник безвісти. У нього, без нього народилась дитина маленька. І жінка молода зосталась сама. Він тільки почав будувати хати тут, в Ізмаїлі, переїхав. А взагалі це він ще з АТО. Він воює з чотирнадцятого року. Був у танковій бригаді, от, має нагороди.
А зараз зник безвісті з першого штурму і нічого не звіст, ніякої звістки з нього.
Мій син Загнойко Антон Олександрович зник безвісті восьмого березня, а десятого вже принесли офіційну бумагу, що він зник. Це він після, після учебки тільки прийшов. Це був його перший бій сьомого ввечері. Їх відвезли на позиції, і, і восьмого він вже зник.
Завтра п'ять місяців буде, моєго внука немає. Одни слезы, одни страдания, одни переживания. тридцатого декабря был ему день рождения, а он говорит: я пошел на работу, бабушка, я устроился на работу. Пошел в нашу погран, погранчасть нашу, Измаильскую.
Після служби в Ізмаїльському прикордонному загоні Радомир Чуріч дві тисячі п'ятого року народження перевівся до розвідки третьої штурмової бригади та потрапив на Луганський напрямок.
Это его была мечта. Бабушка, я пойду туда, я хочу туда. Я говорю: Радомир, не ходи, там страшно. Нет, я пойду разведчиком. Пойду разведчиком. И вот пошел на задание. І зник безвісти. Більше вже не можу казати. Завтра буде п'ять місяців, як його немає. Ждемо його, переживаємо.
І хотілося б, щоб їх знайшли усіх. Хоч так, хоч так. Вже знать би, так стан дуже тяжкий. Не знаю, де він, що з ним.
Акції нагадування про зниклих безвісти та військовополонених захисників України проводитимуться і надалі для ширшого розголосу та нагадування суспільству, що військовополонені та зникли безвісти не повинні бути забуті. Наразі готується наступний обмін військовополонених тисяча двісті на тисяча двісті. Сім'ї зниклих безвісти та військовополонених захисників сподіваються, що у результаті обміну повернуться їх рідні. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».